Розпаковка моїх замовлень та клієнтів. Зараз почала курс Aloe Glow з манго для покращення роботи шлунку, органів травлення, нормалізації тиску, розщеплення жирів та цукру, прискорення метаболізму, регулювання ваги. Шампунь кропива гарно підійде для жирного волосся та проти лупи. Трояндова вода для обличчя та тіла з дамаської турецької троянди, без спирту у складі. Турецький оригінальний гель з кінським каштаном. Допоможе при болю, спазмах, розтяжіннях, синцях, набряках, знімає симптоми варикозу. Після цього гелю у вас втоми ніг як і не було. Тонік від українського виробника з АХ-кислотами та муцином равлика. Чудо серветки для прибирання. Видалять будь-які забруднення та жир на кухні. Туш Дабл – мега об'єм ваших війок. Жіночі парфуми Аура, аналог Вітаріана Гранде. Ну і, звісно, наш чудозасіб Суперклін Антижир. На гарні пропозиції у вересні. Видалить жир на посуді та кухонному приладді і навіть застарілий.